Штучний інтелект в продуктах Microsoft. Ну, компанія Silvery є партнером Microsoft. Я особисто користуюся Microsoft постійно, вважаю найкращим цього вендора і по зручності роботи, і по безпеці. Зараз повернемось в історію. Нещодавно, да, в листопад 2022 року, пішов запуск Chat GPT в світі. Перша інформація почала появлятися. До цього декілька років активно працювали фахівці над розробкою чату GPT. Було вкладено більше 100 мільярдів інвестицій в цю технологію і відрізняється від інших попередніх якби технологій тим, що дуже швидко набирає користувачів. Буквально вже на сьогоднішній день десь орієнтовно 100 мільйонів користувачів в світі користуються цією технологією. Дуже багато інформації на цю тему, і поки що, ну, ця тема, вона на піці інформаційному в світі і в Україні також. В Україні Chat GPT став доступний з 18 лютого 2023 року. Кожен, хто знаходиться територіально в Україні і має номер телефону, який починається на плюс 38, він може офіційно зареєструватися в чаті GPT і ним користуватися. Останніми тижнями і днями дуже багато з'являється інформації про побоювання фахівців з приводу кіберзагроз від штучного інтелекту. Європол і інші організації міжнародні, які займаються кібербезпекою, вони висказували такі побоювання, також їх висказували відомі люди, наприклад, Ілон Маск. На сьогоднішній день, на мою думку, ніхто точно ще не розуміє, до якої ступені дойде рівень цих загроз, але, ну, я вважаю, що все рівно на всі загрози будуть знайдені методики боротьби з ними з часом, і система все рівно прийде в баланс, але зараз така ситуація в світі, що ну, якби не зрозуміло, і тому не зрозуміло дуже, чого саме очікувати в найближчі часи, а розвивається все події дуже швидко. Ризики, викладені на цьому слайді, це ті, які ми розуміємо на сьогоднішній день, але ну, я думаю, що це не всі, тому що ми ще не всі ризики розуміємо. Можливо, там є ризики, про які ми поки що не маємо інформації, тому їх не можемо оцінити.
Що робити, скажімо так, людям, ну, в бізнесі в першу чергу, оскільки ми, як правило, працюємо з компаніями в B2B секторі, що робити, як захиститись від цієї турбулентності? На цьому слайді приведений, я зараз поясню, чому тут стрілочка вказує саме на чати, тому що ще до появи штучного інтелекту Microsoft був одним із найбільш захищених від будь-яких кібернебезпек продуктом. Дуже такий яскравий приклад. Зараз, ну, практично всі пишуть багато в месенджерах, пишуть більше, ніж розмовляють в корпоративному секторі, тобто більша частина спілкування йде переписками. І використовуються будь-які засоби, тобто багато є месенджерів безкоштовних, де йде ділова переписка. Microsoft – це вже давній продукт, достатньо Teams, декілька років йому, там є така опція, як чат. Ним користуватись так само зручно, як і будь-яким безкоштовним месенджером в телефоні, там є смайлики, є емодзі, все, що є в безкоштовних месенджерах, все є в чаті Microsoft Teams. Але вся інформація, вона абсолютно захищена, тобто вона нікуди не виходить, читати ці повідомлення ніхто не зможе, і вони зберігається інформація на сервері в західних країнах, тобто, ну, це має найвищий, скажімо, рівень захисту, який можливий от на даний момент, на сьогоднішній день. Те ж саме стосується спілкування, скажімо, в програмах для відео контактів, для аудіоконтактів. Наприклад, ми з вами зараз спілкуємось не в Microsoft Teams, а в іншому програмному забезпеченні, але у нас зараз публічна зустріч, і ця інформація не є конфіденційною, вона є публічною. Тому в даному випадку, ну, немає різниці великої. Але якби в нас йшла якась корпоративна нарада, то, безумовно, набагато захищеніше ми були б зі своєю інформацією, якби ми користувалися Microsoft Teams. Тобто я рекомендую такий варіант захисту від кіберзагроз, як в першу чергу користуватися перевіреними продуктами від перевірених вендорів. І, ну, в першу чергу рекомендую звернути увагу на продукти від Microsoft.
Microsoft почав працювати з партнерські стосунки з OpenAI в липні 2019 року. Він сформулював для себе мету, яку ви бачите на цьому слайді. Проінвестовано великі кошти і, скажімо так, планується проінвестувати в найближчі роки ще кошти десь в 10 разів більше, ніж вони проінвестовані на сьогоднішній день Microsoft. І буквально 28 числа, сьогодні у нас 30, тобто 2 дні тому назад, з'явилася інформація офіційна від Microsoft про те, що вони розробили платформу Microsoft Security Copilot. Copilot – це така добавочка до всіх продуктів, до нас всіх продуктів, яка говорить про те, що там задіяні елементи штучного інтелекту. Microsoft позиціонує цю систему як систему наскрізної безпеки. Також, от Олаф вже казав в попередньому виступу, також є великий дефіцит у світі фахівців з кібербезпеки. Він налічує велику кількість працівників, яких не вистачає, і оця система Microsoft Security Copilot планує вирішити в тому числі і цю проблему, тому що вона зможе аналізувати дуже велику кількість, десятки, сотні тисяч, скажімо, можливих кіберзагроз в короткі проміжки часу. І за рахунок цього ця система надасть повний захист саме от в режимі функціонування і в режимі розвитку технології штучного інтелекту.